Я ненавиджу ріелторів, які дурять людей. Ось три схеми, які найчастіше вони використовують для обману. Перше — фейкове оголошення. Це коли ви дзвоните по об'єкту, якого в реальності не існує. Ви про це дізнаєтесь вже коли розмовляєте з ріелтором. Він розповідає, що це квартира або продана, або під задатком, або щось там трапилося, і пропонують вам іншу квартиру. Друге, це коли ви бачите оголошення з заниженою вартістю об'єкта. Вам це цікаво, відповідно, ви дзвоните. Об'єкт реальний, він існує, але вартість, яку вказали, вона не відповідає дійсності, а ріелтор пропонує вам вчинити наступне. Ми прийдемо на об'єкт, поговоримо з власником, і ви запропонуєте свою ціну. На чомусь да зійдемось. Це некоректна робота ні з вами, ні з власником об'єкту. Третє. Коли квартира продається по аукціонному методу або методу найвищої пропозиції, але про це не кажуть покупцеві. Тобто квартира на ринку по привабливій вартості, але покупцю не кажуть, що ми продаємо квартиру тому, хто запропонує найвищу вартість. Хочете прозорих відносин? Не хочете потрапити в халепу? Довіряйте професіоналам, звертайтеся до нас. Агенція нерухомості «Nextdoor». І я, Юлія Войналович.